Дмитренка Миколи Олександровича на бездіяльність Генеральної прокуратури України щодо неприйняття процесуальних рішень прокурора та поданої мною заяви від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого на особистому прийомі неправомірними. Оголошено в нас
Сразу зауваження. Я конкретно ставлю питання до Генерального прокурора. Це моя особливість мого підходу. Я ставлю бездіяльність Генерального прокурора України. Конкретно, можу навіть прізвище не вказувати, тому що
на бездіяльність Генерального прокурора України Шокіна.
да. Ну, можна прізвище навіть і не вказувати, тому що вони можуть, міняються весь час.
Так?
Я вже їх пережив штук п'ять вже. А толку ніякого.
Ну.
Як було, так все і сталося.
Оголошується продовженим, встановлюється ваша особа, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дмитренко Микола Олександрович народився двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Березані. От, зараз позбавлений засобів для існування, зруйнованими життєвими зв'язками іменно прокурорами. Мене фактично це все на, з відома прокурорів. Я позбавлений всього. В центрі бездомних громадян Сузецька чотири дроб шість. Там зареєстрований. Це мій статус. На, на старость це я заслужив від прокурорів. Понимаєте, я їх просто їх не, ненавиджу. Понимаєте, от що я можу сказати?
Особа встановлена на пад-, на підставі пенсійного посвідчення номер сімнадцять сімдесят шість сімдесят два нуль п'ять дев'яносто сімдесят дев'ять.
Так люди не поступають, так як вони.
Сядьте, будь ласка, вам оголошується склад суду. Справа слухається Печерським районним судом міста Києва у складі головуючої слідчої судді Москаленко, при секретарі Горбатюк. Суд роз'яснює вам право заявляти відвід судді та секретарю судового засідання з підстав, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України. Чи будуть у вас відводи складу суду?
Ні, не буде.
Разом з цим через канцелярію суду надійшло клопотання Дмитренка Миколи Олександровича. Прошу надати мені можливість здійснювати відеозапис судового засідання власним фотоапаратом. А друге клопотання надійшло надати самим судом запит до Генеральної прокуратури України та до прокуратури міста Києва про результати діяльності встановленого порядку статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України на подання мною заяви та повідомлення про кримінальне правопорушення судді Калініченко, витребувати письмове заперечення Генеральної прокуратури за підписом Генерального прокурора України на подану мною скаргу від шостого нуль п'ятого чотирнадцятого до Печерського районного суду міста Києва. Разом з цим, скажіть, будь ласка, в вашій скарзі ви оскаржували бездіяльність Генеральної прокуратури України і саме на адресу Генеральної прокуратури України було повідомлено про надходження вашої скарги на бездіяльність Генерального прокурора України. А в клопотанні ви зазначаєте, що надати самим судом запит до прокуратури міста Києва.
Е, Ну, я пояснюю, ви ж, мабуть, не, не гірше за, за мене це. з-
Да, тому що суд викликав саме, повідомляв Генеральну прокуратуру України про надходження, а ви тут зазначаєте до прокуратури міста Києва.
Ні, правильно. Правильно.
Суд хоче з'ясувати, так ви куди скаргу подавали?
Зрозуміло. Я для чого це роблю? Об- Я вже ж з Генеральної прокуратури вже, вже не один рік цим я займаюся.
Тому що суд прокуратуру міста Києва не повідомляв, а повідомляв саме Генеральну прокуратуру.
І вони пересилають. Ну, нормально, нормально. Ні, так вони, вони обично, от що генеральний прокурор робить? Вони беруть, пересилають у місто Київ, в принципі, і, і формально прокуратура міста Києва тоді дає якусь формальну відписку, на тому все закінчується. Я тільки для цього зробив. А це на розсуд суду. Мені головне, як вирішив генеральний прокурор. Мені оце, цього достатньо.
Зрозуміло. Разом з цим на адресу суду, на адресу суду вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, чотир-, зареєстровано в чотирнадцять нуль п'ять, надійшли заперечення за підписом представника Генеральної прокуратури України Баранова вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Слідчому судді Москаленко
Ваша честь, я, можна? Я якраз, у мене письмове з цього приводу якраз клопотання по цьому, щоб надати можливість мені ознайомитися.
вам потрібен час для ознайомлення, так?
Це одне, але я не звертався до Баранова. Ваша честь.
Ну, я повідомляю, ви ж ще ж не виступили, я повідомляю те, що надійшло. А ваші з приводу н-, недоліків, які надійшли заперечення, ви скажете своїх пояснень.
Ну да.
Я повідомлю, що надійшло саме.
Ну да, да. Ну.
Можна, так?
Так я формально хай тоді буде, що ми, я заявив клопотання, іменно конкретно надати мені можливість ознайомитись з запереченнями Генерального прокурора України на мою скаргу від шостого п'ятого, от я письмово даю. Хай воно буде у справі все. Оце я прошу.
Зрозуміло. Давайте ваше клопотання. Суд зараз оголосить, що надійшло, оголосить перерву для ознайомлення з вами, надання вам письмових заперечень.
Да. Ну, ну це не, я вважаю, це неналежне заперечення.
Надати мені можливість ознайомитися з запереченням Генерального прокурора України на мою скаргу від шостого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року. Так, правильно?
Да, да.
Е, до судового засідання. Разом з тим, оскільки заперечення тільки була, надійшли та передані судді в чотирнадцять, перед засіданням чотирнадцять тридцять, з урахуванням клопотання Дмитренка Миколи Олександровича, суд в судовому засіданні буде оголошена перерва для ознайомлення з письмовими запереченнями. Ви ж для ознайомлення з урахуванням призначених справ суддею суддею буде оголошена перерва на п'ятницю.
Угу.
Вам буде зручно?
Ой, ну, так, що ж я. Мені головне, щоб все-таки,
Ви почитаєте, нада-, ми здамо в канцелярію, виготовимо зараз журнал з тими клопота-, з тими клопотаннями, які надійшли, ми все напишемо.
щоб генеральний прокурор все-таки вивчив. Ну да, так.
Ви завтра прийдете, ознайомитеся, і в п'ятницю ми переносимо.
Да. Ваше, мені навіть зараз просто, я сфотографірую быстренько і все, я вже буду знати інформацію.
Будь ласка, якщо вам не треба, суд вам просто надасть для ознайомлення прямо в судовому засіданні, не буде оголошувати перерву. В- Вам підготуватись треба або не треба? Ви ж кажете, я зараз сфотограф...
Ні, ну це не, це не належне, і все одно це я...
Бачите, не належить. Так суд тоді каже, що оголошується перерва для надання вам ознайомлення.
Ну, хай буде так, але дайте сьогодні ознайомитися просто. Я вже частково вже буду ж реагувати на це якось.
З урахуванням призначених справ в судовому засіданні буде оголошена перерва.
Мені цікаво, що вони могли там понаписувати.
Вам на одинадцяту двадцять хватить? Ой, зручно буде, вибачте.
Да, да, да.
Да? На одинадцяту годину двадцять хвилин на двадцять друге травня.
Стоп, двадцять два.
Це п'ятниця.
А, це ж ось, ну да, так, да.
В цю ж п'ятницю.
О.
Тоді судове засідання оголошено закінчено.
Так і це, якось реагувати. Я наполягаю від, від генерального прокурора, должен представник бути. Ну як це так? Що це таке? Вони зневажають, виходить, що і мене, і суд. В першу чергу суд вони зневажають. Це вже що? Ну, понятно, що вони вже небожителі, вони їм закони не писані. Так? І суд.
Ознайомитися з запереченням, секретар підготовить журнал, завтра в дев'ятій годині ви вже можете.
То зараз ви можете якось дати дозвіл, щоб... Это, я сфотографірую тільки все, ось, п'ять хвилин мені.
Ну, тоді, Ірочка, на. Ви тоді тут, так?
Да, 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 да.
Сфотографуєте, надасте нам письмові пояснення.
Я просто, мені цікаво, я ж, і тоді я вже буду підготовлений на п'ятницю, вже хоч щось можу якось боротися з цими прокурорами.
Добре, Ір, на тоді. Ви тоді в п'ятницю вже підготуєтесь.
Да.
Дякую, до побачення.
Ну все, до побачення.